Так, щоб було видно.
А що ти нарушив? Нарушив?
Не знаю, зараз вон і автобус нарушив.
А що то не можна?
М?
То не можна? Ага.
А может, а может установка для твоего автобуса? Що не може вставати.
Не спинив.
<clears throat> Чекай, коли ти вийдеш.
Причина зупинки дев'яносто один кілометр в населеному пункті.
Що то за прибор у вас?
О, почитайте збоку, бачите, що написано?
Так. А за це, що там за цифри, що то є?
Швидкість і час вашого автомобіля.
Чия швидкість? Де? Де то? Де видно, що мій автомобіль?
Чи що?
Де видно, що мій автомобіль, покажіть.
Тут нема, не передбачено.
О, ну то.
Будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний документ.
Ви мені скажіть, будь ласка, де, е, де там видно, що моя швидкість?
Лівою смугою чого їдете, коли права вільна?
Там якраз була машина, яку я так, випереджував.
Яка? Добре. Ви передали, треба в праву смугу їхати, не далі лівої.
Ні, так я випередив, мені треба спочатку від'їхати, щоб не підрізати його, і тоді я перестроюся в цю смугу.
Дайте, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний документ.
Покажіть своє посвідчення спочатку.
Обов'язково.
Я запишу собі зразу. Тримай. Так, тут у нас є.
Є?
Зараз почекайте, я хочу записати собі. Тут, ні, почекайте, я не бачу.
Я вам представився, показав посвідчення.
Інспектор. По-перше, я не чув, що ви мені представилися.
Ну то я не...
Покажіть мені, будь ласка, своє посвідчення.
Я ж вам показав посвідчення.
Я свого не буду вам навіть показувати, якщо ви мені не дасте переписати свої дані. Будь ласка,
Я вам представився, водій. Всі мої дані будуть вказані в протоколі. І вам буде дана постанова. Копія постанови і копія протоколу.
покажіть мені, будь ласка, своє посвідчення.
Я вам показав посвідчення, я вам представився. Показав вам прилад, показав вам швидкість.
По-перше, я не чув, що ви представилися. Я не чув.
Ну я не
Я...
І ми не чули.
Ні, вибачте, вибачте мене.
я по сто раз не буду кожному повторяти і розказувати, розумієте?
Я не, я не кажу, що ви не представилися, я просто не почув.
Ну.
Для того я хочу подивитися ваше посвідчення, щоб згадати, як до вас звертатися.
Тож я вам, я показав вам посвідчення, я вам представився, водій.
Ви кому показали посвідчення? Моїй машині. Я тоді шукав, брав за ручку.
Що ви кажете?
Ви моїй машині показували посвідчення чи мені? Я тільки бачив...
Вам показував.
Ні, я бачив тільки корочку від вашого посвідчення.
Я тримав довго, я не знаю, чому ви не чули.
Ні, ви, коли я шукав за ручку, ви кажете, бачите, коли я обернувся, ви вже посвідчення закрили, на камеру зафіксовано це.
Я, я вам показав посвідчення своє і...
А, до речі, попереджу, я веду відеозапис нашої розмови.
Ну які питання?
О, ні, ну щоб ви знали.
Я що, щось маю проти що?
Ні, ну я не кажу нічого, просто щоб ви знали.
Ну, то добре.
Ну, покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
Я показував.
Ну, ми будемо довго. Ну, що вам так тяжко показати посвідчення, якого я не бачу просто?
А чому ви не дивилися?
Тому що ви показували тоді, коли я не дивився.
От як у вас є на камері, воно буде зафіксовано.
Ні, там камера не, не, не буде зафіксовано, що там на я не знаю, як до вас звертатися.
Фамілія.
От ви зараз я вам покажу документ.
Позвонім. Я вам представився, як моє звання,
Ви будете.
Ще раз перес- представтеся.
як моє прізвище, все я вам розказав.
Добре. От я вам зараз покажу свої документи, ви будете знали, як до мене звертатися. А я не буду знати, як до вас звертатися.
Ну, то добре.
Ну, не, не порядок виходить. Покажіть, будь ласка, посвідчення своє.
Я ж по сто раз теж не буду кожному громадянину показувати.
Я вірю. Я вибачився, що я не побачив. Будь ласка, покажіть посвідчення, я прочитаю, подивлюся номер. Бутрин Ігор Андрійович. дванадцяте нуль друге дванадцять. Бутрин Ігор
Андрійович.
Андрійович. Т нуль один чотирнадцять. Які вам документи передати? Які документи передати вам?
Прошу? Не зрозумів.
Які документи вам передати?
То, що написано в обов'язках водіїв механічних транспортних засобів, посвідчення водія обов'язково.
Ага, ясно. Ви будете складати протокол? Зрозуміло. Будь ласка, мої права.
Це не права, а посвідчення водія. Права вам дала Конституція.
Посвідчення водія. Ще що вам дати?
Талон до посвідчення і на автомобіль. І страхівку.
Талон на посвідчення.
Талон до посвідчення.
Так, на посвідчення. І ще що?
Страхівку і на автомобіль документ.
На автомобіль який?
Все.
Так, і в мене ще десь є до дві тисячі одинадцятого. Будь ласка, страхівка. І що? І на автомобіль.
Так.
На автомобіль. Реєстраційні документи, так?
А ще якісь другі є?
Ні, я не знаю. То, що називають, що техпаспорт.
То я вас?
Техпаспорта просто в мене немає, я не знаю.
Це свідоцтво про реєстрацію.
Так, вірно. Так. Реєстраційний документ на автомобіль.
Та ні, я не писано.
Зараз.
Чекай.
Тримай. Прошу тепер вийдіть, подивитися, де ви зупинилися, в зоні дії якого знака, і за знак буде складено на вас адмінпротокол.
Я, я, я зупинився там, де ви мені показали зупинитися.
На автобусній зупинці. Я вам показав зупинитися, не порушуючи при цьому правил дорожнього руху.
Ні, ви мені вказали на місце, де зупинитися.
Я, будь ласка, тоді зроблю фотографію, скільки тут метрів до пішохідного переходу.
Будь ласка, робіть, робіть, робіть.
На автобус, на автобус.
Ну, але він ж сказав, показав палицем, де зупинитись.
Ти, все нормально, він мені показав, все на камеру є. Він мені пок...
Ні, ти, ти, ти пізніше.
Він мені показав тут зупинитися, я тут зупинився.
Я вже переживаю, дай мені закурити.
Ви що переживаєте?
Але він сам показав то зупинитися.
Ну, нехай, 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 нехай пише протокол.
Палицем показав того зупинитися.
Ну, то
Нехай пише протокол.
Треба далі.
от бачиш, так, от бачиш, от що ти от сторону автобуса, то не здала, а так би ще йому...
Нате папірос.
Автобус не можна.
Ну.
Вже тепер до втора, що на автобус.
Ну.
А що не може на автобус? Може ти хотів
Не можна на автобусі.
Не, не,
вийти весь.
Не можна на автобусі.
не можу.
Ну і все, і зараз Але він тут показав. Палицем показав твою зубу.
А що ти?
Кажи, що він навмисне показує.
А що? Він просто спинив?
Що ти
Він мені... Я зупинився там, де він мені сказав зупинитися. Зараз я йому скажу, де йому стати.
І палицем. А де ти маєш? А він десь стоїть, він десь стоїть. Він добре стоїть. Вийде, бо що документи мені курва не віддасть.
Ну то ти, ти би хуйов твою стол, де не автобус. А і все.
А він ще документи не
Ми поки що, поки що зупинимо, то. Значить, дивимося. Тут стоїть знак зупинка маршрутних таксі, тобто автобусна зупинка. Від знаку мій автомобіль знаходиться двадцять метрів і більше. Ми це бачимо прекрасно. Мені інспектор представляє, зупинив мене за перевищення швидкості, буде складати протокол, що я зупинився на автобусній станції, на автобусній зупинці. Можна їхати?
Ну, ну, що не можна.
То все, та я вам тільки це і давав.
Треба було знімати, що ви давали.
Дякую. Прошу?
Треба було знімати, що ви давали.
Ну я зняв, що я давав.
Ну, і все.
Я зняв, що ви мені віддали. Ні, я не кажу, що ви мені не віддали, просто я цей. Дивись. Але двадцять метрів я зупинився з того, і зупинився там, де ви мені показали.
Ні.
Ну як ні?
Та ні.
Аж так.
Та ні. А ви правила читали дорожнього руху?
Ви стояли, зупинили. Так, от знак.
А читали правила дорожнього руху?
Знак стоїть тридцять метрів.
Скільки метрів від посадкового майданчику?
Так.
Від посадкового майданчику.
Від посадкового ні, від знаку.
Від посадкового майданчику і від знаку.
Від знаку, а посадковий майданчик має стояти коло нього.
О, бачите, де є це посадковий?
Я зупинився там, де ви мені, де ви мені показали зупинитися.
Ні, шановний. Я вам показав, там зупинився.
Серйозно?
А то, що ви так зупинилися, ну це ваші проблеми. Ще будете їздити без камери.
Добре. Добре, дякую. Та ні, не в тому справа.
Ні, дякувати не потрібно.
Не в тому справа. Але ви ж...
Дякувати не потрібно.
<laughs> Ні.
Шановний, треба слідкувати за спідометром.
За спідометром я, я слідкую.
Так. Ну, і що, їхав шістдесят?
Ні, шістдесят ні.
Ну, от і все.
Під вісімдесят їхав.
І під вісімдесят ви дев'яносто один вісімдесят дев'ять.
І зі мною ще їхало. До речі, цей, цей радар, цей радар бере більш масивний транспортний засіб.
Який масив? Що, що ви собі таке видумали?
Більш масивний.
Який масив?
Я вам серйозно кажу?
Що, самольоти бере, що?
Ні, самольоти ні, зі мною їхав ще автобус збоку.
Ну.
Серйозно я вам кажу? Я вам серйозно кажу, інспектор, ну чого ви смієтесь?
Ой, Боже, Боже, я, я з такими людьми взагалі не розмовляю.
<laughs> Ну. Отак от він з такими людьми <clears throat> взагалі не розмовляє. Казав інспектор, що з такими людьми взагалі не розмовляє.
Але не склав протокол.
Ні, віддав мені документа. Інспектор попався в нас людський, знає, що буде порушувати, і не став він цього робити. <laughs> До нових зустрічей.
Що він буде порушити?